Олександр Горенько проходив службу в Афганістані протягом двох періодів: на початку розвитку військових операцій та під час їх завершення, згадуючи про введення радянських військ до Афганістану, колишній шифрувальний комітету державної безпеки розповідає, що на перший погляд ідея здавалась хорошою, і патріотичний дух солдатів та офіцерів був на високому підйомі. Коли ми заходили туди, ми заходили, я так сказав, благими цілями. Ми будували там. И там есть вот в Кабуле очень большой, крупный микрорайон. Его даже с любовью называли советский микрорайон. Там жили и наши специалисты, все наши. И гражданские специалисты, и военные специалисты, и комитетские специалисты там жили. Вот. Заводы, фабрики строили. Только единственное, что вот мы не учли, и не учли в Москве а, руководители, то, что 14 век по развитию, и мы... Потому что мы пришли и сразу хотели сделать демократическую республику Афганистана. И если бы, допустим, сразу, как, ну, допустим, не ввязываясь в боевые действия, вот, А также как получилось, как но армия вошла, значит, ей же надо не просто стоять там аморфно где-то что-то, а армии надо воевать. Вот хотели, как говорится, и мускулами там, Есть. вот. только они учли того, что эти мускулы – это те же солдаты. Всі невзгоди, все повністю це все лягло на плечі солдатів. Всі основні втрати – це солдати. Спроба відвоювати територію чужої країни велась на незвіданій гірській місцевості. Нестача досвіду проведення бойових операцій в таких умовах призвела до багатотисячних втрат, які й нині усвідомити і пояснити складно. Я от до сих пор е теж задаюся цим вопросом. а нужна ли была смерть наших мальчишек. Потому что мне приходилось после первой контузии лежать в госпитале, в Центральном военном госпитале в Кабуле. И когда я насмотрел, насмотрелся на этих изуродованных молодых ребят, что от них вообще ничего не остается, И вот до сих пор вот помню одного солдата, у которого взрывом оторвало руки-ноги, весь у него вообще было такое, глаза такие зеленые-зеленые. И когда вот он мне говорит, за что? За что? А вот он, он прибыл, ну, буквально полчаса, как он с самолета сошел, а тут обстрел. У меня вот до сих пор вот это вот стоит, до сих пор. И тоже вот Я не знаю, вижив он, не вижив, по тому ж не на другий день виписали. Ну от ця фраза за що вона мене до сих пор мучить. Вже у 1986 році. Головним командуванням було прийнято рішення про поступовий вихід з цієї безпорадної війни. Саме у цей час на Олександра Горенька знову була покладена особлива місія забезпечення шифрувального зв'язку та передача секретної інформації, в тому числі і дезінформації. І все це задля успіху першої операції з безпечного виведення шести військових підрозділів, присутність яких в Афганістані була не А не секрет, що якщо те, що становилось відомо двом, то становилось відомо всім. От, і случаи предательства, в тому числі і начальник генерального армии, афганської армії, же саме. Вот когда его выявили, но он успел уже натворить очень многое. Наши работники тоже делали все возможное, чтобы дезориентировать, потому что в это время как раз на окраине Кабула, так называемый индийский район, там где проживали большинство населения с Индии и выходцы из Индии. Вот. Там очень большое племя пуштунов из Пакистана пришло. Насколько мне вот сейчас припоминается, что информация была, что только в самом Кабуле действовали разведывательные диверсионные группы ну, где-то больше 120. Нині свій життєвий професійний досвід Олександр Петрович віддає міській організації ветеранів Афганістану, бо колишні воїни сьогодні потребують соціального захисту, підтримки і лікування знівечених зброєю тіл і душ. Його внесок у ветеранський рух та патріотичне виховання молоді був відзначений високою державною нагородою орденом за заслуги третього ступеня, який йому особисто вручив президент України.